Усім привіт! Це група LATEXFAUNA, і це наше інтерв'ю для Vogue Україна.
Я мріяв бути музикантом і ним і став. Дев'ять років зустрів свого найкращого друга, йшли з ним в школу і зійшлись на тому, що е, любимо дуже групу Nirvana і захотіли створити гурт.
Не міг дозволити собі мріяти бути музикантом, мріяв тому бути футболістом стати хотів.
Нічого собі. Футболістом ти, значить, міг собі дозволити.
Ну, це більш мелко, да. Хотів стати Бекхемом.
А я хотів стати спочатку пожежником, бо побачив, як один пожежник дуже відважно гасить пожежу, і мені сподобалась його хоробрість. Але коли почув гурт Scorpions, то завжди мріяв, ой, який Scorpions? Фу, Offspring. Почув Offspring, то одразу захотів бути тим звуком в колонці, який я почув. Я навіть не розумів, чого мені це подобається, але я хотів бути причетним до того, що я чую із динаміка.
Директору.
А не, я навпаки думав, що у нього нормальний смак. Я б водію не дав би любому.
В нього класний смак, але він дуже невлучно ставить пісні.
А якщо згадати колишнього директора і слухати його шазами, то це можна було поміряти.
І я думав про Макса Мартіна, до речі, якби він просто завалив сюди в студію і сказав, давай там трек зроблю, ми ніхто б, напевно, не...
Це Швеція і Заби?
Ні, не ж аби, той, хто всім треки робить. Дуа Ліпі, Вікенду, той, що робить хітами пісні.
Так він же ж не виконавець.
Я
Це ж не виконавець, це ж про групу питають.
А? Продюсер.
Музиканти, все супер легко, Daft Punk.
З українських я б, ну, охоче б зробив би щось із Дахою Брахою або Мариною Круть, наприклад.
Я би назвав не тільки пісню, а й відео на пісню «Арктика», тому що всередині команди у нас є єдине рішення, єдина думка, що цей кліп і це відео – це одна з кращих робіт, яка у нас є, і її режисував саме Дмитро.
Мені сподобалось оце з останнього про переписати квартиру. <laughs>
Як вас любити ще більше? Хіба що квартиру переписати, да? Мені запам'ятався коментар під відео на Люцерну. Це кліп, який знімав Тамерлан Бадоєв. Хтось написав: якісь стрьомні діди і якісь дуже гарні дівчата. <laughs> Трек отстой.
<laughs> Ця музика не годиться навіть для того, щоб крутити її в торгових центрах в ліфтах. <laughs>
Ні, мені здається, да, найтакі красномовні це хейтери.
Так, хейтерські коментарі завжди більш проникливі, ніж і більш ізощренно придумані, ніж е, ці поблажки.
Компліменти, так.
Ну, по-перше, до цього концерта ми дуже ретельно готуємось. Майже шістдесят людей працюють над його створенням.
Близько ста.
<laughs>
До ста людей.
Може, двісті.
За ста людей.
двісті з запасом.
Ми вирішили, що ми хочемо цей раз зробити не просто звичайний концерт, де люди приходять слухати музику, а щоб наші слухачі отримали якийсь додатковий унікальний досвід.
Сьогодні далеко не у всіх людей є можливість подорожувати, тож ми хочемо, щоб, відвідавши наш концерт, людина відчула себе після класної подорожі, але найголовніше, щоб вона відчула, що найбільша і найкрутіша подорож в її житті – це завжди повернення додому.